Всім привіт! Ви на каналі Puffy Bunny, і в сьогоднішньому відео я вам розкажу, як вив'язувати пишні стовпчики. Пишні стовпчики – це такі стовпчики, завдяки яким можна вив'язати рельєф на полотні ось такого плану. Тут я використовувала пишний стовпчик з трьома накидами. Ось в цій роботі я використовувала пишні стовпчики з двома накидами. Як, як ви бачите, він виходить трішки менший. З трьома накидами він об'ємніший, і з двома накидами він більш такий плаский. Використовую пишні стовпчики також для того, щоб вив'язати пальчик на ручках. Зараз я вам покажу, як в'язати пишні стовпчики із двома накидами, і потім покажу, як в'язати пишний стовпчик із трьома накидами. Принцип дуже простий. Ми просто в одну і ту саму петлю пров'язуємо два або три, або за необхідності це може бути чотири-п'ять стовпчиків з одним накидом, і об'єднуємо їх в спільну вершину. Як це виглядає? Зараз вам покажу, як спершу прив'язати пишний стовпчик із двох стовпчиків з одним накидом зі спільною вершиною. Ось у нас іде робочий стовпчик попереднього ряду, в нього ми пров'язуємо два стовпчика з одним накидом. Так, робимо накид, витягуємо петлю, як на стовпчик з одним накидом. Далі протягуємо через дві петлі нитку. У нас на гачку лишається два, е, у нас на гачку лишається дві петлі. Для того, щоб закінчити стовпчик, ми маємо зробити знову накид і протягнути їх через ці дві петлі. Але ми цього робити не будемо. Ми знову робимо накид і знову в цю саму, в цей самий стовпчик робимо ще один стовпчик з одним накидом. І протягуємо петлю через дві. На гачку у нас виходить три петлі. Далі ми закриваємо спершу ось ці дві петлі. На гачку дві петлі лишається. І знову закриваємо ці дві петлі. Одна петля. І далі пров'язуємо стовпчик без накида в наступний стовпчик попереднього ряду. І виходить ось такий об'ємний пишний стовпчик із двох стовпчиків з накидом.
Для того, щоб пров'язати пишний стовпчик із трьох стовпчиків, робиться все то так само, але замість двох стовпчиків з накидом ми пров'язуємо три стовпчика з одним накидом. Отже, накид в робочий цей наступний стовпчик ми робимо стовпчик з одним накидом, не закінчуємо його, знову робимо накид, другий стовпчик з одним накидом, також його не закінчуємо на, на гачку три петлі, все так само, як в попередньому випадку, і робимо ще третій стовпчик з одним накидом. На е, гачку у нас виходить чотири петлі. Далі ми через ці, через три петлі, ось ці, протягуємо нитку, на гачку дві петлі. Тепер через дві петлі протягуємо нитку. І далі робимо стовпчик без накиду в наступний стовпчик. Ось, виходить ось такий пишний стовпчик із трьох стовпчиків з накидом. Ну і вже давайте покажу вам, як робити пишний стовпчик із п'яти стовпчиків з накидом. Робимо все так само. Перший стовпчик з накидом не закінчуємо до кінця, другий стовпчик з накидом не закінчуємо до кінця, третій стовпчик з одним накидом не закінчуємо до кінця, четвертий стовпчик з одним накидом. На гачку у нас вже п'ять петель. І п'ятий стовпчик з одним накидом. На гачку виходить шість петель. Далі ми через п'ять петель протягуємо нитку і тепер через дві останні петлі протягуємо нитку. І виходить аж ось такий прям дуже пишний стовпчик. Ось так. Нічого важкого тут немає. Дякую за увагу! Буду вдячна за ваші лайки та підписки, якщо вам це відео було корисно.